І так, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я буду видавати сигнали в своєму торговому каналі. Я заробляю кошти на валютному ринку. У мене є своя команда, куди може приєднатися будь-хто, просто копіювати мої сигнали, копіювати стратегії, які я даю, копіювати сигнали мого торгового бота і заробляти. Сьогодні я проведу сесію, як завжди, в своєму торговому каналі, і тим самим ви побачите, яким чином я аналізую ринок і яким чином видаю сигнали. В принципі, за сьогодні ми вже заробили 44 тисячі гривень. І я сказав, що наступна сесія 18:00. Вже підходить час, а в Україні 18:00, в мене буде 17:00, і зараз ми будемо стартувати, і ви це все будете бачити. Тому підписуйтесь на канал, посилання на брокера, на якому я торгую, а також на мій Telegram-канал з сигналами, стратегіями, відгуками та мотивацією буде в закріпленому коментарі під цим відео. Тому всіх обняв, let's go, починаємо. За комп'ютером зараз починаємо торгувати. На початку торгівлі я завжди кидаю ось таке от повідомлення. До речі, в мене був чат тут, але він пробув всього 2 дні, і далі я його просто <laughs> закрив. Я тут розписав чому, тому що там були сварки, друг на одного наїжджали і так далі. Оскільки в мене торговий дім, ну це як безкоштовний відкритий канал, то там міг будь-хто зайти, то там, коротше кажучи, був трошки happy house. Тому я, в принципі, його закрив для того, щоб ніхто там не сварився, ніхто не отримав ніякий негатив, в принципі. Тому ми залишили виключно реакції. І ладно, не про це. Зараз починаємо з вами вже торгувати. Так, я закинув зараз повідомлення, що у нас зараз буде торгова сесія. Починаю шукати ситуацію, будьте готові. Тут в мене ввімкнені як позитивні, так і негативні реакції. Ви можете це все бачити, тому, в принципі, на рахунок, ну, чесності, так би мовити, сигналів на те, що це все по-справжньому, ви зараз будете наглядати та, в принципі, спостерігати. Так, подивимося, скільки сьогодні буде людей. У когось вже розбите серце, напевно, хтось сьогодні вже сам торгував, та щось у нього пішло не по плану. Окей, давайте ж зараз ми з вами почнемо заробляти. Я вимкну всі індикатори, які є. І зараз по сторіночки ми з вами давайте почнемо з валютних пар. Я буду аналізувати євро USD-шечку. Почнемо давайте з одної хвилинки таймфрейма, що у нас там цікавого. У нас зараз вимальовується щось на кшталт подвійної вершини, проте вона досить якась не внушає мені довіри. В принципі, по євро USD зараз заходити в якусь ситуацію, це буде повний рандом, тому що. Також в мене є бот, який видає сигнали, а також в мене є другий бот, який видає сигнали ще на акції і так далі. Це все знаходиться у мене в Telegram-каналі. Окей, давайте переглянемо ось Gold. Є тут така от історія. Вот вона, Gold 76. Правда, дохідність бажаю краще, але нічого, в принципі, страшного, давайте на ній. Так, що у нас Gold? У нас зараз Gold після проливу робить ретест. Давайте відмітимо собі тут ось такий рівень, в принципі. І я хочу сказати, що да, потенціал в нього є. Давайте, ну, по індикаторам 100% також буде підтвердження. У мене зараз. Упс, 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 не знаю, що воно вилітає. По індикаторам 100% також буде в мене підтвердження, тому давайте Gold. Я пишу Gold.
Gold. Готуємо. Далі пишу Gold. Зараз я ще намалюю аналіз. Ага, бачите, вже Gold пішов вгору. Ось це топ 18:00. Давайте, 18:00. Пум-пум-пум. Все, на 25 тисяч гривень заходимо. І let's go. Бачите, єдина проблема, коли ти видаєш сигнали, в тому, що поки ти намалюєш, поки ти напишеш і так далі, то проходить вже час, і за цей час ситуація якось вже може змінитися. Дали ми сигнал на 3 хвилиночки, і зараз давайте я намалюю друзям, так би мовити, в канал аналіз, чому ми тут зайшли. І тим самим розповім вам. Дивіться. Це у нас рівень, який був рівнем підтримки. Ось ми можемо бачити дотики. Тут ми можемо бачити ложні пробої. Далі це у нас ретест. Ось він доріс до ось цього от об'єму, і далі він заходить вгору. Далі це у нас звичайний ретест. А чи зупиниться зараз цей ретест прямо біля лінії? Я думаю, так. Проте у нас ще є, бачите, шанс до того, щоб сюди дорости, і після цього ми ще можемо взяти навіть на пониження. Тому, в принципі, аналіз у нас буде ось такий от. Далі зараз я закину цей прекрасний аналіз в групу. Давайте відкриємо 5 секунд, глянемо, що там. Індикатор у нас також показував догори. Так, група, де мій скріншотик, який я тільки що малював. Чи питання його знайти? Ось він. Ось так. Quick away. Там в чаті всі такі смайлики пишуть. Не розумію, чому так. А чому? О, завантажилось. Пишуть такі смайлики, напевно, вони не розуміють, що таке топ. Топ – це вгору. Я думаю, це логічно. Gold, топ 18:00. Просто я поки змінив би на українську клавіатуру, написав би вгору, це пройшло б досить багато часу. От. А так, оскільки я написав топ, то, в принципі, <laughs> топ, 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 топ. Якщо зараз наша ситуація не відпрацює і графік не поїде, так би мовити, на повишення, ми не будемо далі торгувати на цій парі і не будемо ставити догін. Догін – це коли ми ставимо суму x2 на кшталт того, що графік далі відпрацює по нашому аналізу. Якщо він не зайде, ми зараз просто змінимо нашу валютну пару. Зрозуміли? Зрозуміли. Я не розумію, чому, до речі, всі ставлять ось такі от смайлики, що тут нелогічного. Я на всякий випадок напишу, що топ – це вгору. Проте, я так розумію, багато хто взагалі не зайшов. Окей, нічого страшного. Так, тут у нас сигнал не відпрацює, скоріше за все. Скоріше за все не відпрацює. Я думаю, з догіна, до речі, можливо, був би зараз ріст, проте. Хоча можна догін, давайте зайдемо з догіна.
Догін вгору. 18.0, я думаю, 18.02 вистачить нам. 18.02. Все-таки зайдемо зараз на повишення руху. Я зараз поясню, чому 18.02. Так, це в мене будильник на те, що зараз сесія, проте ми вже почали. 18.02 на 50 тисяч гривень заходимо. Окей, а чому ми тут заходимо вгору? Скоріше за все, перед тим, як пробити нашу лінію підтримки, зараз почекайте, тут її не видно. Перед тим, як пробити нашу лінію підтримки, ви могли бачити, що, по-перше, ми до неї ще не доходили, тому, в принципі, розвертатися тут ще нема де. І скоріше, якщо графік захоче її пробивати, йому потрібно зробити якусь таку фігуру для того, щоб набрати сили і далі вже прорости догори. Тому, в принципі, бачите, ось це у нас виходить перша була спроба, у нас тут не вийшло. Далі друга спроба, де ми робили ставку на те, що воно проб'є, але не вийшло. І ось третя спроба зараз буде у графіка пробитись далі вгору. Тому, в принципі, ми тут заходимо з догона. В чаті, надіюсь, вже зрозуміли, що топ це 18.00, топ вгору. Всі плачуть. От <clears throat> що єдине мені не подобається, що при мінусі всі починають плакати ще до того, як іде обработка сигналу, розумієте? Тобто можна якось поставити або дізлайк, або розбити серце, а прям плакати. <laughs> Я б просто, або особисто я ставив би ось такий плачучий стікер, коли там, я не знаю, я весь деп за сьогодні злив, тоді я плакав. Коли просто мінус, я би або кита ставив, або ось таке розбите серце. Но ніяк не плакав. От <laughs> цей смайлик я хочу взагалі видалити, тому що він мене так аж, в принципі, тригерить. Так, у нас зараз угода на 50 тисяч гривень, якщо вона зайде, то ми зараз зробимо 33, ну, до речі, мало ми заробимо. 38 тисяч мінус 25 тисяч гривень, а ми заробимо 13 тисяч гривень, виходить за ці сигнали, якщо зараз у нас угода відпрацює. Давайте почекаємо її завершення. Відразу я приготую скрін для того, щоб відправити людям в чат відпрацювання, так би мовити, сигналу. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. У нас залишилось буквально декілька хвилин. Ну, тут має бути плюсик. Ось так от у нас графік чудово виростає. Все, цей скріншотик можна закидувати. Написати тут типу бум, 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 бум. Далі заходимо в історію, закидуємо дві наші угоди і пишемо, скільки у нас вийшов плюс. У нас плюс вийшов плюс 13, 13, 13, зараз, ой-ой-ой, так, є, Поліш. А яка різниця? 13 тисяч юа. Що в мене завісло? 13 тисяч юах. Все. Так, напишу, давайте ще, щоб ролик не був короткий. Я зазвичай видаю одну відпрацьовану ситуацію і все, шукаю далі.
Шукаю далі. Пум. Ось таким от чином. Так, поставимо самі собі вогник, в принципі, ну тут, да, ви можете бачити по реакціям, що тут у людей тільки що був мінус, коли ми перший раз торгували, другий це вже плюс, і ставлять реакції. Звичайно, що тут, дивіться, 175 глазиків, але реакції ставлять не так багато. Жлобяться, хоча мені було б досить приємно. А давайте далі, може, продовжимо голд. У нас тут формується трикутник. Я б, по-перше, до речі, зараз дуже цікавий момент. Зараз або у нас буде жорсткий пролів, пролів це у нас пробій, або ж ми зараз дуже гарно підемо вгору. Що з цього буде? Оце давайте подивимося старший таймфрейм, можливо, зараз голд ще зайдемо. Ви можете бачити із цієї ситуації, що в минулий раз, коли у нас був ретест на голді, бум, пшу, розумієте, да? Тому, в принципі, можна голд зараз зайти ще раз до гори. Можна голд зайти, давайте, знаєте, як gold top 18.05. Давайте на дві хвилиночки буквально зайдемо, для того, щоб у нас встигло відпрацювати. Отак, от ідеально. Тому що ми зараз можемо трошки піти вгору, розумієте, трошки можемо піти вгору, а потім з цієї гори ми нікуди, в принципі, далі не дінемося. Тому на всякий випадок я дав виключно на дві хвилиночки для того, щоб ми встигли забрати цей рух, і на випадок того, якщо ми підемо вниз, щоб ми просто встигли забрати рух до гори, в принципі. Чук, тут, йопта. Та йопта. Тут у нас лінія підтримочки, і ми сюди, в принципі, дійдемо. І далі пум, підемо собі донизу. Пум, пум, пум. Так, давайте знову таки закинемо аналіз нашим друзям в чат. Так, де він? Де він, де він, де він, де він? Блін, оце знаходити аналіз. Ось він, цей аналіз. Так, аналіз відправив в чат. І наш голд, дивіться, що з ним робиться. Оце клас. Оця торгівля мені подобається. Ми з вами зараз голд читаємо просто ідеально. Тут у нас, скоріше за все, буде плюс. І це не може не радувати. Да, тут у нас плюс. Чик. Пум. Ще плюс бабки. Пиу, сюди. Так, і давайте рахувати прибуток за сьогодні. В принципі, 13 тисяч, плюс тільки що ми заробили 19 виходить, плюс 19 тисяч гривень. Бум. 32 тисячі гривень за сьогодні у нас прибуток. По чату давайте подивимося, що там всі смайлики, всі плюс. Ось дивіться, бачите, такі люди недовірливі, такі думають. <laughs> Думають, дядя Саша Нестор, що ж це таке видав, в принципі. Окей, давайте, де прибуток за день? Прибуток за день порахуємо. Так, за цю сесію у нас 32 тисячі і за ранок скільки ми сьогодні заробили? За ранок, ось, до речі, ботики видає сигнали, плюс 44 тисячі гривень ще за ранок, плюс 44 тисячі ще за ранок. Ітого за сьогодні 76 тисяч гривень плюса. Давайте я скопіюю такий, оп, Давайте я закреслю ту угоду, яку я не давав в каналі, щоб ми. Ось так, закреслю цю угоду, її просто не було в каналі. Так, давайте знайдемо цей скріншотик. Ось він. Так, 70, 76, йоу, оце гарно. 76 тисяч гривень за сьогодні заробив. Ось таке от відео в мене чудово вийшло. Як ви можете бачити, все реально, все від А до Я, всі аналізи, все то, все то, все то, все то, все то. Тому що сказати, підписуйтесь, торгуйте зі мною. На зв'язочку був дядя Саша Нестор. Обняв, всі посилання на всі торги в закріпленому коментарі. Пока.